Всім привіт. Ми в Бердичеві. 22 число, субота. Прохолодно, відчутно прохолодно. Людей я не сказав би так, що більше, ніж завжди, але так є. Є людей. Трошки прохолодно. Я навмисно пройшовся, так глянув на виставку, на ярмарок. Але, ви знаєте, йти, коли сонце за спиною, то набагато краще. Бо я так ішов, бачите, сонце було в очі, було незручно. А так, коли сонце в спину, буде краще тепер роздивлятися. І все видно. А ну, кролик зацікавив мене. Оце сірий великан?
Да, фландери.
Фландри, так? Да? А яка ціна цього кролика? Цього?
Великі не продаються, це мама.
Ага, це ви як реклама, так?
Да, а це от малиші їхні, це батько їх.
Угу. А це всі з одної сім'ї? Чи ні, да?
Батько один, а мами різні.
Так. Ага.
Скільки крольча маленьке?
450, 500.
Ні, я хочу що спитати. Мама приводить скільки штук, як правило? Отака велика.
Тут в одної було 7, а одна 11.
А навіть так. Ого.
Є 6, є 5, є 8.
Я тримав, так приводили, ну, саме більше 4. Такі великі оце.
У нас кролиця була, приводила два рази по 4, а на третій раз привела 9 штук і всі 9 вигодувала.
Оце да.
Ну, оце такі от.
Оце я таке.
Ну, а є ще в нас кроличка теж така, ну, чутічку буріша, така, як он там он є.
Ох, ушата яка. От я тримав сірих великанів, білих великанів, так вони приводили, як правило, мало. 3, 5, саме більше.
У нас от кролиця привела, зараз то є 7 штук білих.
Оце нічого собі.
У нас так йде, не знаю.
А чого так оце? Я щось. Ну, знаєте, да?
Йде, ми годуємо всім сухим, в першу чергу. Ну, у нас оця первістка привела 7 штук.
Ну, я думаю, це не від кормів залежить, просто від породи залежить, правда ж?
Я вам кажу, два рази приводила, але було таке, що 3-4 більше не було.
Да? Да? О, ну про що я кажу, 3-4 більше не було.
А то це тільки в нас таке один раз було.
Ага.
І все. А так, кажу, два рази по 4 привела, а потім привела.
Ясно. Хороші кролики. Ну, певно, що треба прививати зараз, да?
Да, вони кроленята ми прививаємо, коли вже з гнізда вилазять і починають їсти.
Да. Ясно.
Починають їсти, це
Ну, взимку не так. Гнус, то, мабуть, взимку не так небезпечно.
ми, воно то так, але ми все одно їх прививаємо.
Але треба все рівно прививати. Да, правильно.
А це качурі?
Правильно.
Да, по 1000.
Так, все.
А то качки, так?
Да.
По чому?
550, де ти брати.
Так, вдало вам продати вам. Хороший, дуже хороший кролик.
Дякую вам теж, гарного дня.
Я привабливий дайте.
Гарного дня. <clears throat> Так. Гуси, кролики. Гуси, кролики. Кролики, гуси. Голуби.
Сьогодні продає по 1000 одне.
Так. Це ваші голуби, так?
Я також з половини зайшов ото від
Да? Да, я можна зняти?
Сюди пройшов.
Можна, так? Да?
Не потрібно.
Угу.
Ви мисник, да? Наскільки я пам'ятаю.
Що ви кажете?
Ви мисник, да?
Так. Це ваші, оце ж жовті, червоні, це ви тримаєте такі мать, так?
В основному червоні.
Місцеві ви?
Ні, не зовсім.
Не місцеві? Угу. А жовтий яку ціну?
Це вулиця 150.
150, так? Ясно. Ну, вдало продати вам.
Дякую.
Так, о, а що він один, добрий день? Продали вже?
Да.
Це ж штатний? Ленточний?
Штатный, ленточный.
А.
Волжский.
Який?
Волжский.
Волжський. Ну я знаю, що волжські є сині.
Які? Ні.
Ні? Ще є різні.
Они желтые бывают и красные бывают.
А сині то які?
Магнитогорский. Без ленты.
О, я.
Ти з Ігорем приїхав? Синий Магнитогорский.
Угу. Ясно. Ну, чистенький, гарненький, я бачу, що в нього утримання таке професійне, да? У вас багато вдома таких ще?
Больше 40.
Боже, ой, багато, да. Це ж
Но они востребованы, их хорошо берут.
Беруть хорошо? Да?
Востребованы хорошо. Их мало.
А. І яка ціна йому це?
Вот человек у меня брал.
Да.
Яка ціна цю?
400 гривен один.
400 гривень один, да?
Красавец.
Красавець, да. Що красавець, то красавець, да. Да, добре.
Его знает вся Украина, он хороший голубей разводит.
Да. Ви місцеві?
Да.
Да?
Бердичев.
Якщо хочете, дайте телефон, озвучте, якщо бажаєте. І вам позвонять, будуть купляти.
Да, у меня желающих хватает.
Ну, тоді все. Добре, все.
Если будет, я выставляю в интернет.
А, добре. Гарних продаж вам.
Спасибо.
Гарних продаж вам.
Порядок там чи щось там.
О, Толя, привіт!
Добрий день, Миколаївич.
З днем народження.
Дякую.
Здоров'я і віка. Да.
Відтанцював трохи. І хлопці були, і родичі були.
Да.
Єлі всунулися, але нічого, посадили 2 дні на славу.
Ну. Я Едіка бачив, власне, да. А ми єлі втрапили, чесно кажучи, щось їхали цей раз і трохи приблукував я.
Набрав, да.
Проминув, да. Так що.
<clears throat> А де Славік дівся?
Я думаю,
Слава від мене відірвався хвилин 5 назад.
з ним. Він казав, що буде рухатись туди.
Я не знаю, він десь там, можливо, да. Шукайте десь там, Толя.
Там коло прапора зараз пустимо голуба. Прийде тучереза, сфотографіруйте, хай літає.
Добре, хорошо.
Прийде, думаю, додому, 10 кілометрів йому не страшно.
Добре, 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 да. Добре, хорошо.
Як не з'їсть його. Нічого.
Добре, я підійду, Толя. Я підійду, познімаю, підійду.
Добро. Я там коло прапора буду туди далі, бо я так після суток і мене овчарка рожає.
Добре, хорошо. А я прапора не бачу поки що.
А він туди за Едіком далі по лівому борту білий Жигулік, там з королями.
Ага. Добре, хорошо. Підійду, добре. Добре.
Да.
А такий,
Звільнені.
Так, ось.
хвіст як фазан.
Ну, пригород.
Звернув увагу на цього великана, подивіться. Римський великан, я правильно сказав?
Да.
Дасте мені телефон.
А можете взяти в руку, хоч побачити, щоб уявили, що воно таке? Візьміть, будь ласка, в руку, а ну. Яке ж.
Римський великан. Ну, я його буду ловити, зараз пошкрабаю.
Та не треба, добре, не треба. Ох і здоровий же. Ох же і здоровий. А чого він один?
Бо лишній саме, сам куком це саме.
Лише, да? Це голуб? Голуб? Голуб, да? А вони нормально висиджуються, як всі голуби, кормять, да?
Самі все, да.
Бо я до чого, вони ж важкі. Це ж треба на кладці бути.
Важкі. А взяти браму Орпінгтона, кури теж важкі.
Так у них і яйця там набагато сильніші.
Які? Які вони сильніші?
А що ж голубине яйце таке?
Таке саме, як і ти.
Повернеться, повернеться і роздушить. Ні?
Нормально вони кормять, все хорошо.
Ну, ясно. Це всі ваші, так? Да? Це всі ваші. А це чорні бакінці, так?
Це ті, що вертять. Це товариш на фронт пішов, а жінка каже, продай їх, бо
Да? Ага. Ясно, ясно. І скільки той римський коштує?
римський 500.
500. Мама рідна. Да. Ну, вдало продати його. Так, все, добре. Дякую. Ага. А ось красавці які, а? Ай, павліни красавці, да. Нема хазяїнів. Так, цікава колекція. Цікава колекція, да? Кеннери. А? І це морози, їм не холодно оце.
Вони наоборот, нам як морози, то вони співають лучше.
Я дивуюся, да. Я дивуюся, да. Як це на морозі це вони.
Вони ж зимують у нас.
То тільки оті не зимують у хаті все время.
Ні, ну, канарейки.
Ото.
Да.
А це щиглі вони, це щегол.
А це що за? Це щегли, да?
Да. Вони зимує, хай який мороз, все одно виживають.
А по чому самці? Самець один.
Це десь хазяїн що, 1000 рублів.
Відійшов хазяїн, зараз хазяїн прийде, да.
1000 рублів?
Скільки? Тисяча. Ні, канари купляти в клітці це трошки ризиковано.
Вони у хаті теж.
Угу. Зараз хазяїна дочекаємося, то трошки розпитаємо нього.
Воно йде.
Це своє таке. Ну, пригнали.
Ви розкажете мені, чого ці не мерзнуть, а ці мерзнуть?
Бо це канарейки, канарейка де родилася? На Канарських островах. І завезена з Канарських островів. Тому вона мерзне.
Так. А ці літають у нас, да?
А це реінкарніровані наші дика півча птиця.
Угу.
Щеглі, чижі, овсянки. І тішинце. По природі півуни.
Ну це канарейки декоративні чи співочі оце?
Це співоча.
Співочі, да?
Це співоча. Декоративна канарейка, вона йде або глосер, або йде красноряба, або ряби. Тобто це вже,
А ви так на вид скажете, наприклад, це певча чи декоративна? На вид.
по-перше, півча канарейка, вона маленька.
Вона менша?
Менша. Півча канарейка менша. Тим більше все те, що вже виведено, йде глосери, виведені краснорябі.
Ви знаєте, не знаю, можливо. Ні, ну ви краще за мене знаєте, ну.
В них форми увеличують, тобто в них так само люди підбирають, як ти казав, форми увеличують.
Що?
Ось маленька канарейка півчик, а якщо це вже більша канарейка.
Да? Угу. Ну це певчі, да?
Да, це все півчі.
Це певчі. Ну я бачив, що є такі красиві жовті, гарно співають.
Крупні є з шапками, крупні глосери йде прямо аж з панамами на голові.
Да. Да. А це самці чи самки?
У них більше. Самці ось два зверху, а це самочки.
А це самочки. А самці оце, це? Оце білий жовтий, да?
Білий і жовтий, це самці.
Ясно.
Це теж вважається декорація, тому що природна канарейка, вона чисто зеленого кольору.
О, зелений, да?
І завезені вони були з Канарських островів ще при Колумбії.
Угу.
От іменно як півча птиця.
Ясно. І якщо не секрет, в яку ціну самці і самки?
Самки по 400 гривень, самці по 1000.
По 400, по тисячі. Ясно.
Живуть при нормальних умовах по 10-15 років.
А може таке бути, що він не співає, а потім через роки пару починає співати?
Буває і таке, буває, самка співає не хуже, ніж самець.
Буває таке, да?
У мене саме сидів рік, мабуть, а потім почав співати, я чуть його вже був не. Ну, не збувся, бо наше не співаючий.
Буває перелякають, буває десь.
І через. Да. Буває, да.
Боже, кицька злякала, все, канарейка замовкає і може мовчати по півроку. Наче все нічого не міняється, переляк получила і.
Да, я знаю, да. Добре, гарних продаж вам.
Дякую. Дякую.
Гарних продаж вам, да. <clears throat> Так, тут білоцерківські хлопці продають книжку. Якщо когось зацікавить.
Білої церкви.
Да.
Колись там жив.
В Білій церкві?
Ну, студентом був.
Да, це дуже хороша книжка, до речі, да. Та що хто має.
Ой, зараз таке зерно дороге, що то і не хочеться нічого.
Та, а що дешеве? А що дешеве?
Як що дешеве? Життя людське дешеве.
Да, не сказав би, що людське дешеве буде. Так що все дорожче, да.
Дешеве, ні по чому.
Да. Це білоцерківські, вони традиційно торгують такими голубями, розводять таких голубів, полюбляють, да. Так що
А ну, хто що любить, кому до смаку.
кожного різні смаки. Да. Ну це сугубо
Вони такі
київські масні голуби.
крупні. Я довгохвостих не люблю, що вони довгохвості.
Да, такі вони були.
<laughs> Так,
Ну треба, щоб були гармонійні. Він не може бути великим і то короткохвостим. Ну, треба, щоб було гармонійно.
ну, м'ясні голуби, короткохвості. <laughs> М'ясні то голуби короткохвості.
Да, ясно. Добренько.
Здорово, ты все меня снимал, подай.
О, це Даня?
Да.
Привіт! <laughs> Як справи, Даня?
Нормально.
Нормально? Голубів як? Ганяєш?
Да, гоняю, красавцы. Летаю.
А в школу ходиш чи ні?
Да, круто.
Ходиш? Да?
Школи.
Що, шока? Молодець, да, молодець, да. Ти не продаєш сьогодні голубів?
Не, мне нельзя голубей на продажу.
Ні? Ти вже всіх, що треба, продав, так? Да? Ну, добренько, всіх благ. Так. Це, ви кажете, сороки, так? Да? Вони мають відношення до курсаків чи не мають?
Ну це ж ті ж самі курсаки, тільки розцвітка сорока, як сорока.
Ну чимось вони мають відрізнятися? Чи тільки кольором і все?
Кольором.
І все?
А воно синім, знаєш, такі самі.
Ага. Ну, це. Да, але курсаки теж різні бувають, я знаю, там.
Ну, їх є там, є харківські довгі,
Різні. Ага. Є крупніші, є такі. І голова в них, кажуть, трошки є і різна.
квадратна.
То квадратненька голова, да, я знаю, да. Ну, мабуть, вже Мода на курсаків, мабуть, налітаючи, щось трошки вона ослабла. Раніше курсаків, я знаю, літали і всіх їх прихвалювали.
Ну і зараз літають.
Да. Ну, літають, але що за ними не сильно ганяються, за цими курсаками. Тримають тільки такі щирі, віддані курсакам люди, да. Раніше, я знаю, хочете щось купити, поганяти. А пішли курсаків купимо, то точно, що вони будуть літати і нікуди не діваються. А зараз вже.
Да.
Так. Ви місцеві, так?
Ні.
А це що за пара?
Це кіровоградське.
Кіровоградські. Ясно. І то ваші теж, так? Да? А то жовтий голуб чи голубка? Голуб. А яку ціну жовтий?
200 гривень.
200 гривень. О, жовтенький такий славненький. Я бачив сорок в великій кількості, зараз скажу де, у Харкові.
Там багато їх.
І при Союзі. Але вони були набагато крупніші. Ну як набагато? Від цих так на око видно, що крупніші були такі, вони були здорові такі. Просто це вони маленькі, я через це спитав.
Це молоденькі, позні вони, пізні осінню.
Пізнячки. Ну, вдома у вас багато таких, так? Да? Це добре, гарних вам продаж.
Дякую.
Да. Да. Треба, щоб мене дякувати, що я рекламу роблю, да. А він сердиться, що я знімаю.
А це він, так.
Ні, тут завжди птичка в цьому вольєрі хороша така, підтягнута, завжди така жива, я цей вольєр знаю, да.
Да, Століка завжди хороша.
Що-що?
Століка завжди хороша пташка.
Да. В цьому вольєрі завжди птиця, вона мене приваблювала, так що я завжди цю птицю рекламую, а він на мене сердиться, да.
Ну, це благодаря, що сітку таку там люди хорошу дали мені. А щоб не сітка, були б вони вдячні.
Да, ви не бачили цього, да?
Я вже тільки п'яту ту капрону, то вона. Я не що тобі.
Ага.
Я кажу, ходиш кругами, диви.
Хороший, хороший голуб, да. Ну, цей хазяїн такий трошки скромний, він не дуже хоче нам розказувати, я покажу вам. У цій клітці, в цім вольєрі, цім завжди такі голуби живенькі, да. Живенькі, так. Так. А це?
А це хто сітку продає? Ви продаєте? Це оце саме, що я і бачу, так? Да? Отака тільки без каркаса, так? І скільки коштує? 650. Ну це синтетика, так? І голуби ваші? Продається сітка. Продається сітка. Для тих, хто практикує продажі, так що можна цю інформацію собі взяти на озброєння. А ви, може вас на хвилиночку? Ну, добре, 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 хорошо. Людина зайнята.